До чотирьох років позбавлення волі засудили івано-франківського новорічного шумахера. Стільки двадцятиоднорічному хлопцю дали за те, що, будучи п'яним, він в'їхав у натовп людей, які святкували новорічну ніч біля ялинки. Нагадаємо, від наїзду тоді травмувалися восьмеро людей. Сам водій з місця дорожньо-транспортної пригоди втік та з'явився у відділку міліції вже вранці. Майже увесь рік керманич провів у СІЗО і врешті суд призначив йому покарання.
Судом винесено обвинувальний вирок, яким засуджено особу до чотирьох років позбавлення волі, а також три роки позбавлення права керувати транспортним засобом. При винесенні вироку державним обвинувачем було наведено неспростовні докази вини обвинуваченого, а також враховано обтяжуючі обставини, а саме стан алкогольного сп'яніння, а також обставини, які пом'якшують вину обвинуваченого. Це було щире каяття, визнання вини, а також відшкодування шкоди потерпілій. І також суд взяв до уваги заяву потерпілої про те, що вона просить суд суворо не карати обвинуваченого.
Чи залишиться вирок без змін, поки що невідомо, адже засуджений, імовірно, подаватиме апеляцію.